Німецький пастор Євромайдану. Так називали протестувальники Ральфа Гаску, священика Євангелічної лютеранської церкви Святої Катерини. Він, як і багато інших німців, які працювали в Києві в той час, часто відвідував мирні протести за євроінтеграцію, зокрема з гуманітарною місією приносив чай та солодощі, а згодом став свідком, в який спосіб влада хотіла їх зупинити.
Da hinten die brennende Barrikade, kann ich mich erinnern. Kann mich erinnern, da oben der, dieser ausgebrannte
Там горіли барикади, там вгорі стояв вигорілий автобус, за ним розливали по пляшках коктейлі Молотова і постріли.
äh, äh, und die Schüsse. Die Schüsse, die hallten äh, von der Institutsda von hier ein paar Metern da oben.
Постріли лунали з боку Інститутської, і сцена, де кричали «Снайпери! Вони стріляють!» Це знов спливає у пам'яті, коли зараз на це дивишся.
Die Bilder steigen natürlich hoch, wenn man das jetzt nochmal wieder sieht.
Це фото облетіло соціальні мережі світу у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Цей момент фотокамера зафіксувала ось тут, поряд з лютеранською церквою Святої Катерини, що неподалік від тодішньої адміністрації президента. У ті дні біля церкви протестувальники вже встановили намети, вимагаючи відставки тодішнього президента Віктора Януковича. дев'ятого грудня Ральф Гаска вибіг з церкви в двадцятиградусний мороз, коли правоохоронці почали оточувати протестувальників.
Mit ihren Schlagstöcken, mit ihren äh, Schilden.
Я і зараз пам'ятаю ті звуки, як брязкали ті алюмінієві щити, випромінюючи небезпеку.
Ich erinnere mich an die Klänge, äh, wie äh, diese Aluschilde klapperten, ja, Gefahr ausstrahlten.
Тоді у мене майнула думка, що слід щось вдіяти, аби обидві сторони не перейшли до зіткнення і кровопролиття.
Und äh, ich erinnere mich dann eben noch, dass äh, mir durch den Kopf ging, ähm, irgendetwas muss getan werden, damit äh, die beiden Seiten äh, nicht äh, aufeinandertreffen und das äh, ähm, zu Blutvergießen kommt oder zu.
Імовірно, у той момент ніхто не зрозумів його німецьку. Гаска звернувся до обох сторін. Він говорив про те, що люди мають залишити зброю і вирішувати конфлікт мирним шляхом, як це було у Німеччині, коли впав Берлінський мур. У той день до зіткнення дійшло, але згодом лютеранська церква опинилася в епіцентрі кривавих протистоянь і стала не лише притулком для усіх, хто хотів зігрітися, попити чаю, поїсти чи просто поспати. Ральф Гаска ухвалив ризиковане на той час рішення відкрити на другому поверсі лазарет для лікування поранених. Багато парафіян Евангелічної церкви в ті дні теж були поряд з пастором. Колишня вчителька Валентина Гольченко не приховує гордості за свого, як вона каже, мужнього пастора і за те, як її громада допомагала Євромайдану.
Цей лазарет був, він був інкогніто, бо люди тоді пропадали із звичайних лікарень. Він просто днював і ночував там. Чому він так діяв? Мені здається, він все робить для людей. Саме от такі люди, як Ральф, і виконують головні функції як духовні, соціальні, моральні. Він навіть дітей своїх так виховав.
Ральф Гаска переїхав до Києва з дружиною і трьома дітьми в дві тисячі дев'ятому році. Його дружина Кларес завжди демонструвала солідарність з українцями, які відстоювали свою гідність, культуру, мову. Вона навіть вивчала українську і співала українські пісні. Через шість років після Євромайдану вона зізнається, що дуже боялася за свого чоловіка, але розуміла, що він не міг чинити інакше. Ральф Гаска в ті дні також документував із камерою події на Майдані і часто з'являвся на екранах німецького телебачення з коментарями.
Dass wir als Deutsche kommuniziert haben, was wirklich passiert ist, weil ja dann schon die Verleumdungen durch die Russi- russischen Medien, Medien begonnen.
Це було дуже важливо, що ми, як німці, розповідали про те, що тут насправді відбувалося, оскільки тоді російські ЗМІ вже вели кампанію з дискредитації Майдану.
Sehr wichtiger Grund war natürlich, dass meinem Mann die Ukraine sehr ans Herz gewachsen ist.
Дуже важливою причиною, чому мій чоловік діяв саме так, було й те, що Україна дорога його серцю.
Also er, er hat eigentlich mit den Menschen gelitten und gehofft, dass für das Land eine wirklich gute Zukunft beginnen kann und wollte sie unterstützen, wo er nur konnte.
Він співпереживав разом з українцями, сподівався, що у України буде нарешті краще майбутнє, і він хотів підтримати скрізь, де тільки міг.
Через шість років після початку Революції Гідності німецьке посольство запросило Ральфа Гаску з родиною до Києва, аби вручити йому Федеральний хрест за заслуги, найвищу цивільну нагороду Німеччини. Її міжнародна назва – Лицарський хрест. Посол Німеччини Анка Фельдгузен в той час теж мешкала у Києві і була свідком того, як саме пастор підтримував Революцію Гідності.
Я ще пам'ятаю, коли ми разом йшли вулицею перед готелем Київ, і він мені показав свою руку, де, яка була поранена гумовою кулею. Вітаю тебе за цей орден Bundesverdienstkreuz am Bande, який я маю честь я зараз вручити.
Федеральний хрест за активну позицію під час Євромайдану став для Ральфа Гаски несподіванкою. Він не приховує гордості, але каже, що просто був одним з тих маленьких людей, які робили свою справу, оскільки не могли залишитися по той бік справедливості і бажання українців жити в демократичній країні.
Man sieht ja an den Ergebnissen, dass ähm, auch ein Präsident abgewählt werden kann, ein neuer Präsident gewählt werden kann, es eine neue äh, Verkovna Rada gewählt werden kann, äh, ein demokratisches Land.
Завдяки Майдану тепер в Україні один президент спокійно залишає свою посаду, обирається інший президент, обирається нова Верховна Рада.
Ähm, und ich denke, dass sich das nie wieder zurückdrehen lässt.
Це демократична країна, і я вважаю, що це незворотньо.
Äh, das, äh, die Ukraine ist ein europäisches äh, Land.
Україна – європейська країна.
дві тисячі п'ятнадцятого року Ральф Гаска повернувся з Києва до Німеччини. Наразі служить в громаді одного з містечок Баварії. Утім, німецький пастор не втрачає зв'язок з Україною, як раніше допомагає мешканцям Донбасу. Федеральний хрест Німеччини йому вручили, зокрема, і за це. Гаска вже кілька років возить на Донбас гуманітарну допомогу і навіть під час візиту з нагоди отримання нагороди прибув до України не з порожніми руками. У багажі пастора медикаменти та взуття для хронічно хворих дітей в інтернаті на Луганщині.